Я читаю газети от, номер, от А до Я. Повністю всю газету.
Це добре.
Мені дуже подобається. Ні, чи хто не получав.
Чи потрібна газета взагалі друкована у межову? Треба привозити.
Потрібно, потрібно.
А що читаєте найбільше? Яку інформацію? Оцю останню сторінку.
Та чи то треш щось зночу там робиться.
Я ще ще принесу, ще є.
Дякую.
Там.
Беріть.
Хоч той не, не знаєш, що робиться в світі.
Доброго ранку, Женечка.
Беріть.
Що, один номер, да?
Е, Це останній номер. Це ось 6 листопада з телефонами наших медиків, е, з кросвордами, з новинами, з усім.
Ой, підождіть. Ой, а ну, візьму я.
Читаємо від курочки до курочки.
Я зараз іще принесу.
Вони всі одинакові, Жень.
Це останній номер 12 шпальт. Ви Межівська сама.
Межівська.
Які новини найбільше читаєте? Що треба?
Ой, оце оце людей. Хто погиб, хто де що, що робиться да, в країні. І в нас по району.
Угу. Які?
Когда які?
Всі? Да. Що найбільше тут?
Когда війна кончится, саме головне, когда стрілять перестануть.
Ви Межівська? Чи, чи переселенці у нас?
Ну, я переселенець Курахова.
А звідки ви? Ваш будинок там цілий чи.
Та який там цілий, нічого нема. Мені вже межова рідна.
Останній випуск.
Ой, давай, давай.
Газетки твої з велосипедом.
А що там? Діти мої кажуть, діти мої кажуть, мама, стань десь красиво в об'єкті, щоб ми тебе побачили.
Красиво? Ставайте красиво, щоб бачили.
З дітьми зустріться, і з внуками зустріться, з усіма, з усіма. Діти, ви мене чуєте, я вас дуже люблю.
А де вони?
Дніпропетровський.